Усім привіт і здоровенькі були. Субота, ранок. Я на зумбу, 8:30. Хто не спить у суботу зранку? Спортсмени. Або ті, хто йдуть до роботи. Оця сусідка, що переді мною, також не спить. Склала в машину сумку таку велику для бейсболу, бо було видно, що там є дві біті великі. І вона також зараз відправляється з дівчинкою, тому що у них дівчинка. У нас на цій стороні у перших трьох хатах у всіх дівчата є. І йдуть на спорт. Також не спиться. Напевно, снідають та й будуть йти. Дівчата різного віку тут. <clears throat> Є і хлопці, звичайно, але перші три хати є дівчата. Там далі також є дівчата. У нас вулиця, я вже казала, така інтернаціональна. Тут живуть і китайці, і афроамериканці, і американці, і індуси. Ось ця дівчинка, яка займається, видно, бейсболом. Взяла з собою кварту води <clears throat> і зараз будуть їхати. Також вона підросла, підтягнулася навіть за ці 2 роки, що ми тут. Ми коли приїхали, вона була трошечки така менша. Тепер витягнулася, стала дівчисько. Живемо всі дружно, <clears throat> тихо, мирно. Я не бачила, щоб тут колись були якісь заворушки, якісь бійки чи якісь п'янки. Може, десь хтось і сидить і випиває, не без того. Збираються люди. Але 2 роки ми тут живемо, і я поки ще не пожаліла про сусідів, про те, як вони себе ведуть. Про те, що тут різношкірі люди. Зараз, куди не кинься, завжди будуть різні національності. Тут нема такого місця, де би були тільки одної раси люди, тому що це є Америка. Тут повно китайців. А китайці мають гроші, то вони пхаються у дорогі міста. Тут повно індусів. Індуси мають свій осередок, ніби індуський, але все рівно всім місця не вистачає. Може, комусь не подобається те чи інше місце, де зосередилися індуси, то вони шукають іншого собі місця, кращого.
Тут є також чорношкірі, але вони <clears throat> також не дуже полюбляють біле населення, то вони кучкуються зі своїми. Хіба ви знаєте, вийшов би якийсь, вибився в люди, то той, звичайно, йде де краще, не сидить у тому гетто зі своїми, як сказати, зі своїми людьми однієї раси. У нас сьогодні ось так похмуро, щось моросить. Я вчора додому вернулася у час ночі. Вкладала тих діток спати. Вони так важко засинають, вони так плачуть, вони хочуть мами. Вони не звикли зі мною лягати спати. <clears throat> Коротше, був веселий вечір. Я так зрозуміла, що батьки також провели вечір непогано, бо прийшли такі обоє під шафе, такі веселі. А я кажу: о-о, зараз вам буде друга серія тут в парі, як це почне все прокидатися, як вони почнуть зараз кричати мама і тато, бо буде знати, що вони є. Щось на вікно налягає, моросить. З малими дітками спати важко. Вони мене просили, пропонували залишатися спати у них. І я щось не знаю. По-перше, я ніколи в них не спала. По-друге, чомусь звикла спати в себе вдома. Тим більше їхати недовго, 20 хвилин. Я кажу, ні, ви собі спіть спокійно, нащо ще я вам тут. Треба було спуститися спати у basement. У них там є ліжко, там спить бабуся, коли приходить до них. А я кажу, ні, дякую, я краще йду додому. Сьогодні рано встала, голова як відро. <laughs> Але собі думаю, все рівно вже не сплю, то збирайся та йду на зумбу. Що я задурно вчора брала речі зеленого кольору. У нас у понеділок День Святого Патрика. Ну і зараз всі міроприємства, які робляться, то приурочені до цього свята. Ну і сьогодні буде Saint Patrick Day. На зумбі будемо святкувати. Хоча ми не святкуємо це свято. В Америці дуже багато ірландців.
Так як і усього населення з усього світу тут вистачає людей. Тому ми, знаєте, чуже поважаємо і свого не цураємося. Вчора заправилася, тепер маю спокій. Тут бензин у нас 2,69, ще дешевше. Дідик індус сидить, чекає, а я повз, а я побігла на зумбу. На вулицях ще тихо, може тому, що ранок, а може тому, що декотрі поховалися. Таке враження, що стало менше людей все рівно по дорогах ходити. То вже по статистиці вони кажуть, що з Америки за ці майже неповних 2 місяці вислали 32 тисячі нелегалів по всій Америці. І тільки 6 чи 7 тисяч з цих людей були злочинцями. А решта всі ті, хто попав під гарячу руку. Це ж, звичайно, не дай Боже нікому попасти під таку руку, тому що кажуть, що вони як гребуть з дороги та й кладуть тебе у літак і навіть не питають, з якої ти країни, а висилають в якісь треті країни і звідти потім шукають різні виходи, куди тебе ближче довести до твого дому. Це жесть. Ну, звичайно, по-різному буває, різні ситуації. Ну, але це, що вони роблять, тут трошечки. Часом кажуть, що все залежить від того, на якого попадеш офіцера. Чи може тобі дати відпустити додому до дітей, чи може не відпустити. Коротше, жесть, що робиться. Америка завжди була країна іммігрантів. Але щоб так уже бралися за них.
Кажуть, цей Бен сказав, що навіть грін-карта не буде спасати нікого, якщо будуть якісь там порушення. Всіх буде депортувати. Починали би з своїх жінок спочатку. Та й з себе, своїх рідних. Всі іммігранти, всі. І всі порушують, як на мене. Я приїхала, але що ж тут нема паркінгу, я не бачу. Тут дядько щось ремонтує вже тут. О, один є. А, там є ще. <clears throat> Є. Окей.
No one know my love, feel the love, feel the love. One, two, three, one, two, three.
А ми з Машею також вирішили сьогодні вдома не сидіти. Їдемо по магазинам. Треба повідавати якісь речі. Покажу вам, проїжджаємо містечко Scotch Plains. Тут такі гарні споруди, вони ніби не старі, але зроблені так, під старе. Каміння знизу, такі інтересні дахи. Дивіться, перед нами гора, а на горі стоїть такий величезний якийсь будинок. Навіть не знаю, що це таке там.
По-моєму, академія, ні?
Академія, якийсь коледж.
Школа, може, просто.
Якби не ті дерева, то гарно було би видно. Let's go, Маша. Ми з Машею знову сьогодні прийшли в Сієру. Магазин такої спортивного одягу. Всяка всячина така спортивна. Кракси є, якісь flip-flops, в'єтнамки, шльопки. Взуття є також тут на sale і. І часом трапляється досить непогане взуття. Соломон, якась фірма. І якісь навіть є, дивіться, літні. І якісь зимні $40. Такі кросівки є $40. Ось такі, дивіться, $10. Такі, як Агі, але це не Агі, звичайно. І чоловіче взуття, і жіноче взуття. І одяг є також на sale і, ну такі спортивні такі бренди. Ну, можна брати, носити і на кожний день. Агі 27 вже оці тапки.
22 такі літні. 10. Ось такі легенькі. За 10 доларів. Який це розмір? 8. Трохи завеликий. Це здоровенний 60. Чоловіче взуття. Чи це ще, напевно, до жіночого схоже? Скільки воно коштує? 15 доларів. Нормально. Я рахую нормально. Кросівки 40. Чоловічі ось такі, дивіться, 30 доларів, 29. Також нормально. О, дивіться, які кракси класні. Кому подобається. Може, для когось це також нормально. Ну, слухайте, 10 доларів. Шара. Можна брати. Не зносите. Скільки би ви носили, таке не зношується. Ці також інтересні. 10? 10? Ну, 39. Показалося. Дитяче тут також є. Ну, щось дитяче, не знаю, чи є на сейлі взуття дитяче. Є. 15 ось такі. 20 ось такі якісь. Не все зразу попадає в очі. Дивіться, які горшки здоровенні тут є, 80 доларів. Але це є глиняні. Дивіться, яка краса. Але тут землі ще треба півтони цей горшок. Якісь вітамінки тут є, якісь батончики, якісь цукерочки. Нам це не треба. І ще горшки. 30 доларів ось цей. Ну, такі інтересні вони, як в'єтнамські, для декорації якихось подвір'я. Їжачок.
Дитячий одяг на sale і є. Дивіться, футболки дитячі по 4 долара. Якась кофточка 10. Така тепленька, флісова. Курточка зовсім на бебіка 22. The North Face. Така курточка. Ну, звичайно, ціни тут різні. І для когось це приємні ціни, а для когось не дуже. Що тут треба дивитися? Куртка 15. Ну, така. Кому потрібна куртка, можна брати. Якісь футболки, якась куртка знову дитяча 29, 7 доларів худі. Штани ось такі тут є. Лижні, напевно. Це на sale і, бачите, 22. Червона бірка, це значить sale 2,50. Ось така якась кофтинка для дитинки. Nike 15. Легка куртка. 10 отака vest, безрукавка. 3,50 ось такий для хлопчика чи для дівчинки. 5 доларів. Ось такий для плавання, напевно, костюм. По 10, 10. Коротше, треба дивитися, треба ритися. 3,50 така. Комплект 15 доларів. Vest, штанці і кофтинка. 5 доларів така футболка. 15 таке, 3,50 вже дивилася. Багато дечого на sale і. Ось такий Spider фірма 15, 7 доларів. Костюмчик ось такий. Ну, також непоганий, за 7 доларів можна таскати. Магазин, дівчата, Сієра, спортивний магазин. 5 доларів якась така рубашка зелена. Воєнна. Nike. Nike 10. Куртка 22 долара. Ну, коротше, всього потрохи. Шорти якісь 7, 5. На дівчину джинси 5 доларів, дивіться. Levi Strauss, Levi's, по-нашому, 5 доларів. Можна носити. Перебігли в інший магазин. Дивіться, яка поїлочка для пташечок. 100 доларів всього лиш. А з коробочки би вони не пили. <laughs> А горшки, дивіться, сині. Жаба. Тут горшки такі інтересні.
Тема горшків продовжується. Дивіться, яке яблуко велике. $80. Тут також це все вже до весни. Приготували до літа. $50 ось такий. І меблі тут. Клиренс. Куток $1000. Вони накриті, відкриті, то відкривають їх, то закривають. Горшки гарні. Гарні й гроші. Посуд гарний. Розписи сині. Рамочки. Кому подобається виставляти фото у рамочках, дівчата? Кажіть. Ось тут також глиняні горшки. З Таїланду привезли. Мушлі. $30 велика мушля. А кому подобаються ось такі декорації під золото? Дивіться, золоті корали. Важкі. $30. Ось такі тарілки. Підсвічники. Ось такі здоровенні. Ох. Ось там гарна золота ваза така. Знімати не буду, бо точно не втримаю. І навіть дивіться, що є хрусталь. Люди набирають повними візками. Інтересно, куди вони так кладуть? Звичайно, хати не у всіх такі, як у нас. Ось такі, дивіться, є соусниці, салатниці, що це по $10 4 штучки. Тарілки під них. І якісь отакі ладьї. Ось тут посуду гарного багато. Але ми це вже дивилися минулого разу.
Ось такий плечений мені більше подобається. Запікати в духовці щось. Поки ми з Марією швендіємося по магазинах, Степан працює. Листя багато. Треба видувати або граблями грабати. Пляц для помідорів готовий. Цибулька зелена є. Буде салат. Малина і щавель є у нас. Тут купа листя надуло в закуток. Звідти ще треба все повибирати. А у нас сьогодні буде куряча зубка. Дівчата, хто в зубку кладе селеру? Хто ще не клав, попробуйте класти. Вона недорога, але дуже така ароматна виходить зубка. Ну і, звичайно, в селери багато корисних речовин. Я кладу ось такими великими шматочками, тому що я потім її вибираю. А хто хоче її споживати, можете різати дрібненько. Дивіться, яку класну терку купила для моркви. Тепер можна їсти саму моркву. Сир можна терти, буряк. Що ще?
Три заміни це слайси, барабулю.
Бараболю. Є три насадки різних розмірів. Дивіться. Можна робити навіть корейську моркву. Моркву по-корейськи.
І найлучше, бо це найдрібненькі. Є такі роблять.
Да. Коротше, дивіться, ціла <laughs> байда моркви за секунду.
Некоторые юристы утверждают, что указ, скорее всего, станет аналогом мусульманского бана Дональда Трампа от 2017 года.
Хто бачив бюро, росіянам заборонять заїжджати в Америку, з чим вас і вітаю. Потішимося хоч цим. Хай гризуть собі лікті.
В Нью-Йорке, в центре Манхэттена, продолжаются.